Я Па- Паша, веду свій канал, підписуйтесь на канал, ставте лайк, е, дивіться відео, е, підписуйтесь на канал, е, дивіться е, ві- відео все обо всьому, слухайте музику, яку я придумаю, е, ди- дивіться теорії. І в цьому відео хочу побалакати про теорію вітамінів і мінералів і металів, е, які знаходяться в землі, як вони по- появляються, додати до цього. Я вже е, там викидував відео до цього. Е, Добавити трішки теорії е, про молекулярну структуру і переплетання іскриз між друг другою, е, е, між друг другом на поверхності е, планети і е, внизу між земляними е, сло- слоями землі, піска, е, е, глини і так і інше, і других этих різних е, е, видів земляних е, з- земляних полостей. Ну, вітаміни і мінерали між собою перекріпляються, молекулярна структура на поверхності землі є, є внизу, і е, коли йде дощ, і вообще собирається всякої пильці, як вона появлялася між друг другом е, дуже довго, тисячі років, сотні тисяч років, і е, як появилося е, много мінералів, і це, вони почали е, між собою е, виділяти якусь молекулярну структуру, і ця молекулярна структура між собою е, почала перекрещуватися, і появилися нові, другі мінерали, і так становилося все швидше, швидше, швидше. А часу цьому не оприділити стоїть е, о, де- десять років, сто років, тисяча років, е, м- сотні тисяч років, мільйони років. Ну, а в крайності, е, що можливо, що е, те, що знаходиться на поверхності е, молекулярної структури, оса- осадок іде е, на землю між землею е, в частях е, землі, а, де є які а, теж молекулярна структура, і вона переплітається між собою, так получаються а, мінерали, і ці мінерали е, со временем а, е, скрещуються теж між друг другом, лежать е, і это, і виділяють між собою молекулярну структуру, і получаються а, другі мінерали, із цих мінералів а, получаються і і інші мінерали, а і ті мінерали скрещуються з друг другом, які лежать рядом, і получаються вже якісь метали і всякі інші а, ну, мінерали, вітаміни е, появляються між скрист, між друг другом поверхності, е, те, що знаходиться де, в якій часті е, мира, і між друг другом, і е, в- внизу під землею, між земляними слоями. Або як подивитися, то, наприклад, отут і на одній часті є, е, наприклад, такі мінерали і, і вітаміни, на другій часті там другі мінерали, вітаміни, на третій там третій часті мінерали і вітаміни, е, вітаміни. Ще брати того, що росля вся із, із е, додатку цих мінералів і вітамінів, які знаходяться в землі, виростає така ж росля. Із цієї рослі теж береться пильця, исход, е, прогнивання там е, листя, Всього остального, і все це просачується скрізь землю і додається до е, молекулярної структури, і ця молекулярна структура змішується між собою, появляються нові якісь молекулярні е, і вітаміни, міні- е, які превращаються в мінерали, а мінерали становляться е, металами і е, ну, і, е, ну, ка- камнями, металами, рубінами, бриллиантами і таким і іншим, превращається в це, в це, в це, в цинк, кварц, е, ртуть і таке інше природним, яке є, е, і що знаходили, які мінерали, і в общем. Ну, е, якщо так взяти те- теоретично, то е, ускорить цей процес вообще якби і, ну, це аномалія, це диво. І это, і, ну, так подивитися, ну, вообще нельзя. Ну, і є варіанти е, по- подивитися і е, як е, експеримент і зробити насчет цього, щоб ускорити цей момент, насчет цього, щоб е, мінерали і вітаміни появлялися і з них делалися, е, ну, э, де- делалися металлы, и это все. Ну, э, надо сначала це, цю теорію провірити, чи так чи ні, или знайти там центр, що в цьому і это. Ну, як теорія і експерименти на цьому проводити. Є варіанти, много-много варіантів, щоб ускорити цей процес, подивитися, що якщо ускорюють цей процес, наприклад, щоб не тисячі, сотні тисяч років це происходило, а десятки років, или, може, сотні років, і ще і это. Ну, е, і, или роздумувати на цих варіантах, наприклад, е, щоб в, да- в подальшому а, це десь може не зараз, а через тисячу років а, наступному поколінню а, д- дуже допоможе і в, в розвитку, і е, бо а, і, і до потреблення для всяких е, виробів і всього іншого, щоб було і користування е, ну, для друг друга, і е, упрощувало е, в життя і в потребності, щоб не загрожувало е, висоху е, планеті і ізбитку. Ну, понимаєте, щоб не було е, в- ізбитку е, в- ресурсів, бо е, помимо цього, ще ці всі ресурси не так просто знаходяться в землі. І это, например, нефть, например, в землі, щоб е, між нефтяними спорудами і всі остальні теж мінерали, вони сплітаються і видають від себе молекулярну структуру, яка просачується між воздухом, між землею, воздухом і держить озоновий слой. Взяти аномалії, наприклад, от, е, в частях світу, там жарко дуже, і становиться ще жарко, бо випитують уже до последнього. Это, ну і ще і за вбивства, і за всього остального. Это.
Ну, мир наказує, щоб ви понімали. Взяти в других частях там дуже холодно, заморозки мінус двісті даже бувають, і це, це, це потому що, ну, і не считая гор, в горах то понятно, там, ну, гори і это, те, аномалітичність така висотна стоїть, і з-за того там така температура. А от в частях, які не гори, і да, вони біля гор, но там рядом з ними жара стоїть, а дуже жарко, а у них холод. Чого це так? А до избыток дуже ресурсів. І щоб таке не було на всьому світі. Просто що я хочу намітити в цьому, що е, некоторі хочуть продовжити і йти далі, іспитувати ресурси, жити над тим, що вони живуть, е, не, не, і не іскати альтернативу, не шукати е, легкі варіанти, ну, точніше, облегчені варіанти, які будуть упрощені і не загрожувати е, не, не планеті, не, ну, альтернатива, яка буде мало потребності і не буде загрожувати нічому, не висиханню планети і не всьому остальному, як це. Дали старт, дали старт на цьому, ну, завжди жити, щоб іспитувало мінерали і это, так завжди не получиться. І рано чи поздно ви, ви бачите, що аномалії на планеті происходять і становиться дуже тяжко, пропадають ресурси, і ці ресурси потрібні для, для кожної країни. І некоторі країни починають нападати на другі країни, щоб завладіти цими ресурсами. Некоторі країни, країни точнее, не некоторые, а некоторые из країн э, делают вид, що помогають, а в итоге хочуть випитати. Візьміть э, Чечню і все остальне, короче, що там було. Я їх не хочу захищати, но вони оттуда хочуть завладіти, вони по-другому, вони хочуть оттуда спетляти, бо кажуть, що вони всім все дали, а Україна тут, видите ли, осталася винувата, і заселиться там оттуда. В Китаї, видите ли, много людей, но ніхто нікому не запрещав їздити і поселитися, і жити. А в, у, от Турції до Індії, видите ли, все жара стоїть, і у них немає этого, і теж не запрещав ніхто приїхати і жити, і в итоге это, так, вони хочуть забрати і это, ті хочуть забрати то, ті хочуть забрати то, а Росія хоче забрати за ресурсів, щоб йти далі і завладіти цим миром, типу ресурси, і это, щоб було, і закривають, і все остальне. Ну, ваші дії це доводить вашими і это. Це я кажу Росії, ну, не вся Росія, именно правительство Росії, ваші дії вашими, що ви закриваєте і доводять це. Это. Понимаєте?
Що ви йдете, йдете, вбиваєте і живете на цьому, і вам це подобається, і хвалите себе за це. Особливо це касається тих президентів, які себе рекламують, що вони ніфіга собі там, на картинках і на всіх остальному. Ну, короче, така невеличка теорія, і там добавив за вообще, що происходящее, і все остальне, виконав відео, трошечки був сонний, і это. Сейчас поменяю, на це відео поміняю, вроде бы более-менее, і это. Е, ну, що я хочу сказати в одному, що таких теорій много ще насчет, як появляється, і это, надо роздумувати, дивитися на всьому, искати альтернативу, щоб жити, і упрощувати друг другу життя, щоб не іспитувати ресурс, бо ресурс потрібно не забувати для планети, між виробом для кислорода, для піддержки температури, для рослі, щоб росля росла, і вообще, і насчет води, насчет атомних станцій, які називають атомні станції, вони парові. Старі винаходи, і це, і то, вони парові, вони іспитують дуже воду, взяти от, е, Чорнобиль. Понимаєте, за Чорнобиль кажуть, що вона взірвалася. Ні, там річка була, вона висохла, і вже в кінці это, там стояла, это, ну, коли річка підсихала, не хватало води для охлаждення, воно перегрілося, і те, що там була вода, кипяток, і кришка взірвалася, і всім сказали, що це там атомна станція, радіація взірвалася, і це, і то, бо роботи немає, і всі оттуда поуїжджали, коротше, ну і все, закрилося производство. І я догадуюся, що е, на Україні, на часті, это, наприклад, Донецьк, і это, ну, это, там дальше хочуть йти, бо там, бо там, йти, бо там є ресурс іти і вбивати, от хочуть от Росія, Казахстан, Чечня, от Турції до Індії з Росією, щоб завладіти, коротше, кожен щось хоче від України, і вообще дальше, щоб ви поняли. А, ну, а в Донецьку, мені кажеться, що закончився, і в этом, і в Луганську закончилися угольні копальні ресурси, і так просто, щоб не казати, рішили просто повинищувати, вирізати всіх людей і все. А насчет тих, хто є, то це з Америки особливо, бо не один уже в історії сотні років повторяється, що ви типу помагаєте. Ні, більша частина допомагає. Чи більша частина допомагає, і дякую тим, хто допомагає і підтримує. І это, ну, наприклад, мені за пенсію даже ті дві тисячі сто гривень, або я на них живу. І это, і то. Е, ну, і хо, хочу, що не забули. Но приходять ті, хто не допомагає, і предложують те, що зачем? Зачем нам допомагати? І это, ми зараз так подержимо, половину собі заберемо, і все наше, посадимо в долги. Це тим країнам, які хочуть виписати і, і користуються, і напоминають за добро, знаєте, не напоминають ніколи. Ніколи не напоминають за добро і в долги не заганяють. Ніколи. Поняли? Запомніть, то це не добро, це вже лічна вигода, і ви хочете якусь вигоду отримати, щоб ви поняли. Це вже не добро, а вбивати дітей і жінок, і Много-много е, безневинних і, і хо- хо- хлопців, і дідусів, і бабусь взірвати, і, і це, щоб е, по- просто себе прорекламувати і, і йти далі, і це, цим жити. Це ничтожество. Запомніть ці слова раз і назавжди. Вам буде більно вічність. Внизу немає прощення тому, що ви зробили плохо наверху. Паша, ставте лайк, підписуйтесь на канал, дивіться моє відео.